Вітаю, глядачі! Поліська земля багата на таланти. Із покоління у покоління ми передаємо український код нації у вишиванках і рушниках. Талановита майстриня-вишивальниця живе у Більській волі. Колись кожен куточок її оселі був прикрашений вишивкою. Параска Лихацька з Більської волі – жінка з нелегкою долею, але умілими руками. Понад шістдесят років свого життя вона присвятила вишивці. Від краси та різнобарв'я її робіт захоплює дух.
П'ятеро дітей на роботи робила. Прибіживши з роботи, попораєш хазяйство, як у селі. Повечеряли, всі спати полягали, я за вишивання до часу сидів.
Мама унікальна людина, це колосальна праця пророблена, це сільська жінка, яка варила в печі борщі, каші і так далі, випікала пироги постійно, тому що завжди були пироги, завжди була випічка на столі. І мала ще силу, енергію, отой вогонь в очах ночами сидіти і ночами вишивати.
Пані Параска робила це за покликом серця. Каже, за вишивкою не відчувала втоми.
Воно так успокаює нерви, вишивання страшне. Ото сидиш, тільки думаєш, а як то так, як то так його повернути, як то так виколоти.
Пані Параска вишивала наволочки, простирадла, рушники, картини. Згадує, полюбила рукоділля ще в дитинстві, коли навчалась в шостому класі. Вишивати гладдю її навчила сестра.
Тоді ще ж, так як моя сестра то вишивала на самотканому полотні, так як ми колись, моя мати ткала полотно, рушники таке на тому, таке тонесеньке, ми ж пряли так тонесенько, тонесенько те полотно.
Пізніше вона опанувала техніку вишивки хрестиком і застосовувала це вміння впродовж усього життя. Досі зберігає свій перший рушник у цій техніці, лагідно називає його «райдушка». З ним пов'язана цікава історія, яка трапилася з її донькою.
Тут на углу образи в мене вісили, той рушник на образах. Ну і хотілося вишивати, але такого полотна вона не знайшла. То вона рушника зняла, до середину собі вирізала, рушника зшила до місця, да й повісила назад. Поки аж до стирання дійшлося, вже мені розказує, от зараз мати вкладай мені.
Як побачить. Та каже: мамо, чи бий, чи свари, ну так, так колись я зробила. Ну що ж, вже ж не вернеш нічого.
Щоденна праця давала плоди. Оселю пані Параски прикрашали нові вишиті вироби.
Повишиваю, то просто ні подушки постановлю. Заходиш, мило дивитися в хату.
Дуже це все м, такого придавало особливого значення, коли все знімалося, пралося, і м, будинок лишився такий пустий. Коли вже після того прання великого ми все вивішували, так неймовірно красиво в будинку, тому що це була прикраса будинку.
За вишивкою та роботою минали роки. Пані Параска створювала рушники з українським орнаментом для своїх дітей, а пізніше для онуків та правнуків.
Це залишок, уже можна так сказати, цих вишивок, тому що багато було передарено, багато було ем, просто віддано. Так? То для мене мама – це взірець терпіння і такої тонкої, охайної, ошатної такої роботи, тому що я багато вишивок бачила. І є так, одначе, обличчя гарне, а відкриваєш, а там так неохайність. А в мами як наче вималювані роботи, дійсно.
Місія вишивальниць – продовжувати давні традиції, щоб золота нитка українського народного мистецтва ніколи не перервалася.
У мене дуже гарні картини були повишивані. У мене онука стала в школу ходити от в Озірцях, то подавала в школу, а там поробили рамки, да у школі повішали ті картини. Як День села було, то мої рушники, мої простині все ж брали в клуб.
Для мене це, ну, багатство. Мені хочеться, щоб мамина робота дійсно мала продовження життя. Ну, дійсно, мені цього дуже хотілося.
Нещодавно дивовижні витвори мистецтва майстрині поповнили етнографічний куточок, який знаходиться у бібліотеці села Більська Воля.
Понад п'ять років ми вже займаємося старовинними речами. Ми їх збираємо по своєму селі, по своїх старших людях.
Тут містяться старовинні предмети побуту, знаряддя праці, посуд жителів Більської Волі тридцятих-сорокових років минулого століття, які дбайливо зберегли мешканці села.
Дуже пишаюся тим, що на території нашого села є такі працьовиті і такі, скажімо, талановиті люди. І багато є таких людей, що вони старі речі дають нам на музей.
Кожна річ – це історія цілого покоління. Частину старожитностей завідувач бібліотеки зберігає у себе вдома, адже для всіх не вистачає місця. До того ж, постійно додаються нові експонати.
Ми це робимо для того, щоб надалі залишилося Для наших дітей і для наших онуків цей спадок.
Пані Марія ділиться. Звичайно, хотілося б для експонатів мати більш просторе приміщення, щоб жителі та гості громади могли краще роздивитися кожну унікальну річ та особисто дослідити українську культуру сторічної давнини. Зокрема, бабуся Параска зробила великий вклад у відродження народної творчості. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».